Идем. Полинка, а ну не плачь, я тебе Барби привезу. Катя, сюда.
Клас.
Катя, взяла за чемодан меня быстро. За чемодан. Я сейчас привезу тебе, обещаю. Тебе Барби, а тебе лошадку, да? Ну правильно? Все. Держись, держися, держися, за держися. Куклу? Хорошо. Хорошо.
Да, бабушкин автобус.
Так, иди давай мне ручку сюда. Давай мне сюда. Все, заходи сюда. А чего ты плачешь? Да я сопельки купим бабушке на дорогу, а? Катюшка.
Добрий раночок. Ми вчора пізно провожали маму мою на автобус, вона їде до подружки в Естонію. А сьогодні я прокинулася рано, то що, то, тому що зараз до мене приїдуть за кроликом. Ось та з сірими вушками поїде сьогодні у нову родину. Тому наїдається. Я їй тут в коробочку постелила таке покривальце, я їй його дарую. І поставила корм, ну, щоб не було стресу.
Добрий-добрий раночок, у нас вже наступний день. Я вчора більше нічого не знімала, бо, бо у нас був дощ, і ми їздили за покупками. Скуповували продукти, бо вже ми доїдаємо те, що в нас було, і буду готувати нове. Ще хочу зараз вам показати, як я швидко готую вафлі. Дуже швидко, просто п'ять хвилин і вафлі готові.
Всеми презираемый Камато Йоши бежал в Америку.
А ты как я красиво сделал.
Ему пришлось поселиться в подземных тоннелях городской канализации, где его единственными друзьями оставались лишь крысы.
Все. Я так.
Однако вскоре у него появились новые друзья. Тем временем в Японии Ороку Саки превратил клан Большой Ноги в армию преступников. Руки вверх! В Нью-Йорке Камато Йоши вел тихую жизнь в обществе черепах и крыс, пока однажды...
Поліна біжить на підготовку, бо ми спізнюємося. А он мальчики-шутники. Привет! <laughs> Они посмеялись с нас, а мы с них.
Почему?
Не знаю. Веселые мальчики.
Я думала, что посмеялись, посмеялись. Может, с ребенком.
Наверное. А ну, повернись, Полина.
А,
<laughs> Все, пошли.
что? Подстегнула куклу.
Да. Ми спізнюємось, тому, тому біжимо, біжимо.
А что там написано? Непонятно.
М-м.
Тут у нас стене. Кажется, что это порченый урок.
Угу. Наліпки.
До нас сьогодні приїжджали з кроликом, якого забрали самого першого. І так було смішно за ним спостерігати. Ми його пустили до сестричок, він їх спочатку не впізнав, почав від них тікати, а, а потім вже, коли освоївся, так сказати, на одну запригнув і намагався зробити свої справи. Це просто капець. І в цей момент я просто ще раз впевнилась, що як гарно, що в нас його забрали першим, тому що його прийшлось би відсаджувати, але ну, все ж таки він міг і встигнути зробити те, чого не можна робити. Ось. І ми так з дівчинкою поспілкувалися, я їй розказала, що як він почав кусатися в них. Я не знаю навіть чого, бо наші не кусаються, і поки він був у нас, не кусався. Може, вони так граються, він один раз спробував, може, йому щось не подобається, бо він навіть мене гризнув. Ось, і ну, ось почав він у них кусатися. Ось, так. Що ще вам розказати? Зараз Поліну е, заберу з підготовки, ще п'ятнадцять хвилин залишилось. Е, поки вона там була, я з'їздила, е, зустрілася з однією мамочкою з Катіної групи, е, також в неї донька ходить. Ми купили чай вихователям. Ну, вона вже купила частину подарунків, залишалися тільки чай і пакетики. То ми зайшли, купили, я все в машину загрузила, щоб ніхто не таскав, бо в неї дитину бабуся водить. Ось, і ми скупилися, поклали все мені в машину, я завтра віднесу, привітаємо вихователів з новим, з Новим роком. Чому завтра? Тому що завтра у них буде свято, у них завтра утреннік. Я не знаю, як це буде на українській мові, але ось буде утреннік. І ми одразу привітаємо, тобто вони дітям подаруночки подарують, а ми вихователів також привітаємо. І в середу також буде свято у Поліни в групі. Також, ну там інша мамочка займається, я не приймала там участі цього разу, то отак от, отакі справи. Вже так дівчата готуються, такі вже хочуть свято. Ну, звісно, діти люблять таке. Ось. І я думаю, заберу Поліну і хочу заїхати в McDonalds. Я його так давно не їла. Ну і вихідний якось розслабитись. Тому думаю, що я її заберу, і ми заїдемо на Макдрайв, вона буде дуже рада. Ми заїхали на McDonalds, тут така черга. І зараз головне, щоб не було тривоги просто.
Подъезжаю к McDonalds.
Доброго дня. Два Big Mac меню і два Happy Meal. Е, так.
Е, так, сік. Картопля фрі, так.
И мне.
Кола.
Мне. Я тоже хочу.
Е, так, з льодом. Ні, без соусу. Поки немає. Добре, добре. А, ні, це все. Добре. Там далі сплачувати, так? Угу. Так, щоб ще. Опа, довести. Угу.
Еще что-то надо?
Да, конечно, наши чизбургеры.
Это мне тоже заказала?
Да. Только вам я взяла сок, а нам с папой кока-колу взяла.
Ура! А,
Ну, если что, у нас возьмете кока-колу, мы поделимся.
ну, спасибо.
Пожалуйста.
А ты для Кати взяла?
Да. Вам. А іграшки там казали покажуть.
Да, да, да. Что там, что там?
Це наше з папою.
А здесь
По дома подивимося. Дома, Поліна.
там картошка фри, можно объяснить?
Так, Полина, игрушки смотри.
Ага.
Вот есть такой человечек. Вот. Что ты любишь?
Я хочу грибочек.
Вот этот?
Да.
Давайте оці два. Угу.
Ці дві, так?
Оці дві, так. Там два Happy Meal.
Ура!
Раз.
Угу.
Можно Happy Meal посмотреть?
Гарного дня.
Дякую.
Можно одну картошку фри?
Давай уже дома.
Хорошо. Без проблем. Я потерплю. Так, тут
Дивіться, хто це у нас тут? У нас тут Ельза. Щось у нас тут надо. Стой, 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 стой.
даже не вышмаркиватель.
Ось така у нас тут краса. Ось плаття Ельзи у нас. А ну, Катя, потримай, я покажу.
Та-та-та-та-та-та.
Ух ти, клас!
Колонна.
Да, і корона в тебе буде. Ти ж Ельза?
Ча.
Така смішна з цією косичкою. Клас. Не виспалися, хоча вчора лягли нормальний час.
Даша, бабушку.
Пошли одевать. Они будут там в чешках, да?
Боже, какая коса красивая.
Да. Катя, а я же еще блю этот камушки купила, такие
Так, что у нас
Я ей
красивые.
по ногам?
намазала на щеки эти
А вот тут мы,
Что на
блесточки.
а вот тут мы сейчас наклеим еще будет.
ногах у нас? Вот эти носочки вот белые, вот ты вот так, да?
А у нее все покраснело, то мы снимали.
Все. Так, Амин,
И палочка.
Вроде бы детская
хорошо.
Палочка.
хорошая косметика, а оно, блин.
Поворачивайся, можно застегнем.
Давай сначала руки.
Так, иди сюда. Боже мой.
Подождите, а что там с нее с хвостами?
Оп.
Что у тебя с хвостами? У нее корона.
Ой, не-не-не, некрасиво, Ольга, дайте я поправлю, что там.
Вот так?
А ну.
Ну давай, Наташа, поправь, потому что Ольга Григорьевна не бачить, что там
Дуже гарно.
Стой, стой,
у нее.
О, вот так вот.
я сама сниму руки.
Мне не нравится.
Во, огонь.
Ну переделай. Вообще, может их снять?
Где твой шкафчик этот?
Может, их снять хвостики?
Вешай свой шкафчик. Как тебя зовут?
Раздевайся.
А то мне не нравится.
Амин, снимем хвостики.
Вешай свои вещи, где твой шкафчик?
Да, я вижу.
Дашенька, иди садись за столик деткам. В раздевалочку.
Будь здорова.
Стой, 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 Даша, иди я юбочку еще поправлю тебе. Повернись, повернись деткам.
Вешай, где твой шкафчик, вещи свои, чтобы их не потерять.
Вот так.
Держи штанишки, маечку, носочки и это.
Ой. Ага, вот так. Все. Все.
И кулечек сюда положи.
А корона получается на хвост вот так, да? О, ну так мне лучше.
Ну, так лучше, да.
О, так это фея, да?
Ну да.
Да.
Ага.
<laughs> Класс. Сейчас мы еще расчес. Есть расческа у тебя?
А есть вот сзади расческа, его можно воспользоваться.
Ой.
Да не, лучше, чтобы не чужую нет. Мы
А,
Уже не надо.
сейчас, да, мы сейчас пойдем.
всё.
Да? Э, чешки у тебя есть?
Так.
О, нема чешек. Будем шукать.
Ой, Амина, я твою мать. Вот так. Пошли за стол садиться.
А ну, давай, снимай тап-, тапочки свои.
Давай, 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 любопытная. За стол.
Вот так. Вот так. Поворачивайся, застегну. Или лучше снять буду.
О, так лучше. Все, а
Так,
Так лучше.
тут на голове ничего нет.
Злата, это твое вот это?
Давай, наверное, снимем маму.
Злата, это твое?
Ну, я говорит, на голое тело, так и мерили.
А ну.
Это твое все?
Нет, це ма-, Даша наша.
Не-не. Ее вот здесь, с этой стороны.
Даша, где Даша наша? Так, Злата, где твой шкафчик?
О, так красивее намного. Давай я застегну.
Вот это? Ставь свою обувь.
Давай. Ой, какая красота. Будем корону одевать? Давай сначала чешки. Да,
Поставила? Все, Злата, иди к деткам на, за стол сядь. Я тут твои вещи сложу.
так. И корону, да?
Ой, боже, принцесса какая.
Сейчас я тебя поснимаю, ты сразу не види, хорошо?
Кто там, Эльза чи, чи как, как зовут?
Да, Эльза. Я тебя сейчас сфотографирую, можно?
Ну, я их современных не знаю.
Все, можешь идти.
Идем сейчас подарки принесем, потому что этот надо будет фоткать, снимать, чтобы они сейчас...
Все. Да.
Там
А, я тогда сейчас поздравлю, приду тогда снимать.
Ой, я зараз смакну, і з'являться вогники.
З'являться. О, це що ж це у вас тут коїться? Ще й дива якісь відбуваються. Добре. Біля такої гарної ялиночки треба і віршики розповісти. У, ще й вірші розповідаєте?
Максим стаканчик.
Пісенька мало.
Катюш, виходь, розкажеш вірш.
Ну, давайте, давайте.
Давай разом зі мною, давай. Зі мною. Пошли. Ось так становись. І громко ти розкажеш вірш. Давай. Сніг упав. Давай разом зі мною. Сніг упав лопати. Громко.
Сніг упала
Молодець. Засяяли. І усі малята сипла зіроньки.
Сипали
Молодець. Молодець. Маша.
Поки дівчата мої були в садочку, я трішки попрацювала, зробила ось такі афрокудри дівчинці. Робила їй на день народження в стилі дев'яностих таку зачіску, їй сподобалось, вона вирішила і просто на свято зробити таку.
Тут душу греть водный, не молодеть бодрый. Тут будет недовольный у любого О, папа едет.
Где?
Вот.
Это не папа.
Это папа.
Ты что, номера не видишь?
На попередньому відео так було гарно видно, який у нас туман в місті. Це просто особливо от зранку і ввечері. Дуже великий цими днями туман. Е, в принципі, за кермом їздити нормально, все видно, але ось коли дивишся вдаль, то трішки навіть страшнувато. Е, їхала я додому з братом, це ми їхали з салону, я вже попрацювала, і він мене чекав, бо в нього музикалка поряд, його коледж, чи як воно називається, він там вчиться після сьомого класу, ось восьмий. Це музикальна школа в нього, він там здавав якийсь екзамен і поїхав зі мною додому. Діти вже з садочку приїхали. Дразнять дядька. А я тут допомагала брату наготувати їсти. Приготували супчик гороховий на реберцях. Я насмажила рибку і брат тут варить пюрешку. Ось така їм буде їжа. Зараз вже будемо їхати додому, хоча скоро тато приїде. Це вони з татом вдвох будуть їсти.
Давай.
О.
Давай играть. Давай. Вот так кота быстро. Давай. Эй! Сюда. Эй, сюда.
Свят, свят. Свят, свят. Свят, свят. Свят, свят.
У меня вся коса на поле.
Давай сюда руку.
Ну что?
Каті Грінч приніс отакий набір з фетру. Зараз будемо пробувати його робити.
Так, я сверху, теперь снизу.
Угу.
Теперь сверху.
Угу.
Смотри, чтоб не, вы, не, не, не... Ты сейчас будешь тянуть, и оно вылезет с иголки. Пришивать око. Да, Катя?
Ага. Око.
Зараз ми знайдемо, де тут ця дирочка. О, є, тяни.
Я.
Отут тримай, отут тримай, отут. Угу.
Ага.
Отут за ниточку.
Ага.
Тяни до кінця. Угу. Є.
Чача. Чач.
Давай тепер.
Я чую.
Знизу. Подожди, Катя, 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 я тут. Я тут, я тобі кажу, що робити, Катя.
Ага. А я я я хуя.
Давай разом, разом. А ти знаєш, що робити? Давай я тобі буду допомагати, а ти будеш тягнути.
Чачу. Ча. Мяч.
Та ти ж не туди робиш. Давай я тобі поможу. Отак, так. Раз.
Ча.
Да, отут. Ти слухай маму і не спіши, окей?
Ага.
Ти маму не слухаєш, то у тебе не виходить. Отут тримаю, тут.
Ага.
Тяни і оце до, до кінця отак веди.
Ага. І щоб ниточка, щоб ем, Катя не, не,
Угу.
щоб Катя не уколола ці, цією іголкою тебе.
Угу.
Хм.
Тепер давай ще раз. Тепер тут чорну. Отут тримаю, тут, отут тримай. Угу.
Я снимаю маму.
Є.
Собачу.
Давай я в дирочку засуну, бо тут дуже важко.
Ча, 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 ча,
А, і ти будеш протягувати. А ти будеш протягувати. Да. Так, це у нас тут отак от.
ча,
Все, протягую тут.
ча,
Угу. Отут тримай. Угу. Тяни до кінця. Зараз, подожди, у нас тут запуталось. Поліна, руки вбери.
Хорошо.
Навіщо ти це робиш? Що, тяни? Тримай там, де мама казала.
А,
І тяни. Ух ти!
папа,
У нас вже є очко.
ча, а я, а я буду, а я буду, эм, я буду бантик. Ча, я буду бантик. Не, я тогда буду розовая.
Угу. Тяни.
Я буду розовая.
Отут тримай.
Ага. Я.
Угу. Є, молодець. І зараз ще вниз один разочок. І у нас одне око повністю пришите буде.
Я еще одну.
І потім друге пришиємо теж.
Ага.
Угу. Тяни. Тримай там, де мама казала. Угу. Отак. Все, у нас одне око пришите. Ось таке гарне око у нас.
Ой, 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 чё, чё.
Все, вимикай.
Добре.
У нас тут всі по черзі.
Угу.
Вже майже готова совушка. Ану, покажи.
Я уже два куска взяла.
Так, тепер Поліна робить наповнення, щоб сова була така м'якенька і схожа на іграшку.
Угу. Нет.
Такою спеціальною штучкою.
Я не знаю, как это называется. Похоже, его слишком много.
Ну, я думаю, да, дали з запасом.
Хи-хи-хи-хи-хи. Хорошо, что Катя этого не видит.
Чого? Вон уже йде Катя. Потом затянешь, потом затянешь.
Не-не-не. Только не это. Она не идет?
Идет.
Быстрее.